Пані Ірина, вітаю вас. Добрий вечір. Також необхідний ваш коментар з приводу от того, що чим ми зараз займаємось. Залишили під вартою Червінського, Катеринчука, Бурби, ну і так далі. От таке о.
Доброго вечора всім глядачам Прямого каналу. Очевидно, що справа Червінського має такі дуже яскраве політичне забарвлення. І нагадаю, що нещодавно шокуюча чергова історія про суддів-хабарників, які брали хабара там за якусь кримінальну справу, щоб допомогти одному там із обвинувачених у державній зраді зберегти і врятувати своє майно. І саме ці судді так само задіяні в судилищі над Романом Червінським. Депутати нашої фракції зверталися до уповноваженого з прав людини пана Лубінця на прохання і адвокатів, і родини Червінського для того, щоб пану Роману забезпечили медичне обстеження. Він не та людина, яка там скаржиться колись на здоров'я і таке інше, але є підстави говорити, що йому не надають там необхідне навіть медичне обстеження, і коли загострилися хронічні хвороби зараз у слідчому ізолятору. І, звичайно, для офіцерів, для солдатів такі от справи вони не є мотивуючими, тому що за плечами в портфелі офіцера Червінського десятки абсолютно унікальних справ. Ліквідації зрадників, ліквідації колаборантів, ліквідації справжніх злочинців.
Так.
Це саме він і його група вивезли військового злочинця Цемаха, причетного до збиття Боїнга MH17. Ну, звичайно, такі люди сьогодні мають бути задіяні в безпеці і оборони України, в розробці нових операцій, в ліквідації ворога, а не просто утримуватися за ґратами за політично мотивованими справами. Це ненормально. І знаєте, тут як приклад я хочу навести справу генерала Павловського, який зараз виграв в Європейському суді з прав людини компенсацію у держави Україна щодо там неправомірне утримання його під вартою. Я хочу нагадати справу генерала Марченка, який врятував, по суті, Миколаїв і Одещину від захоплення ворогом, а кримінальна справа проти нього досі не закрита. Я хочу нагадати нашу колежанку і дорогу подругу Таню Чорновол. От вона єдина жінка, легендарна абсолютно, керівник взводу «Стугна», і проти неї досі не закрита кримінальна справа за те, що начебто Таня причетна до підпалу Офісу регіонів ще взимку 2013-2014 роках. Ну, ми усвідомлюємо, що все це абсолютно політично мотивовані справи, які не роблять честь кишеньковому правосуддю в Україні.
У мене питання до вас, ну, все важлива новина сьогодні, ухвала Верховної Ради, Верховною <clears throat> Радою трьох законів інтеграційних. Скажіть, будь ласка, про це. Ми вже обговорювали це із Гончаренко і от пан Цимбалюк. Додайте до цього щось.
Я думаю, що це дуже важливі рішення. Поправлю вас, пане ведучий. 4 закони було прийнято, 3 з них посилюють наші антикорупційні органи, і один дуже важливий закон стосується прав національних меншин. Хочу подякувати всім колегам, які майже певні закони конституційною більшістю, певні там близько 300 голосів проголосували. І таким чином Верховна Рада України виконала всі наші зобов'язання для позитивного рішення щодо початку перемовин про вступ України до ЄС. Звичайно, є велике питання до влади, до керівництва парламенту, в завдання, яке входить організація роботи парламенту, чому ці важливі законопроекти були дотягнуті до останніх там уже тижня перед самітом Євроради, запланованим на 15 грудня. Ну, але це традиція. І, на жаль, зараз парламент дійсно в пленарному режимі працює 3-4 дні на місяць. Хоч наша політична сила вимагає повернення до повноцінної роботи, щоб було там 2 пленарних дні, тижні на місяць. Дуже важливо, що ми проголосували за посилення інституційної спроможності і незалежності НАБУ, САП, який тепер буде окремим підрозділом, а не підрозділом частиною Генеральної прокуратури. Кількість детективів НАБУ збільшується на третину, з 700 до 1000, а це означає, що буде більше можливостей працювати над кримінальними справами, розслідувати топ-корупцію. НАЗК дали право розслідувати майно, досліджувати, вірніше, не розслідувати, це вже питання НАБУ, розслідувати, а досліджувати майно, і як воно було набуте, зароблене декларантами навіть до вступу їх на посаду. От, але найбільше я пишаюся законом про національні меншини, тому що нагадаю, що уряд вніс свій законопроект, який мав великі ризики повторної русифікації України і в сфері освіти, і в сфері медіа, і в рекламі, і в книговиданні, тому що такі шпарини залишав для можливості, наприклад, в приватних школах і університетах або в класах для нацменшин, ну, там не вивчати державну мову. І ми залишили обов'язковість все-таки не менше 30% вивчення державної мови в приватних вузах і університетах. Ми дуже чітко зафіксували в цьому законі, аби мова йшла тільки про, вибачте, за тавтологію мови, країн Європейського Союзу і національних меншин, зокрема кримськотатарську мову, але це не стосується мови країни-агресора. Також дуже важливо, що на медіа, які будуть вести мовлення мовами країн ЄС чи нацменшин, так само обов'язково має бути не менше 30% української, і це не стосується в жодному випадку російської мови. І ці норми вводяться не на 5 років, як хотів уряд, а назавжди, це безтерміновий такий період часу. І дуже важливо, що якщо ми говоримо про політичну рекламу, то обов'язково вона має дублюватися так само українською мовою, от ніяких там не може бути просто інших назв і таке інше. Я дуже пишаюся тут тим, що нам вдалося дуже консолідовано попрацювати, якраз і пан Цимбалюк був в цій робочій групі, а з і урядом, і всі групи парламенту, і прийняли саме депутатський закон. І от ви знаєте, тут була цікава історія, адже коли саме Європейська солідарність публічно заявила, що за законопроект урядовий не можна голосувати, бо там є великі ризики русифікації, а євроінтеграція має відбуватися без русифікації, ми отримали якусь емоційну таку реакцію історичну голови Верховної Ради, урядову. Ну а потім виявилося, що ми праві. І от прийняли ці всі наші поправки. І я думаю, це правильний приклад, як треба працювати над євроінтеграційними законами. Професійно, фахово, але при цьому захищаючи національні інтереси України.
Спасибі вам, що ви були з нами. Спасибі за пояснення. Гарного вечора, спокійного. Пані Ірина Геращенко.
Навзаєм.